Трамп готується до війни.
Можливо.
І причому чітко і ясно.
Ні, ну ти розумієш, протистоя... Давай так, те, що він зараз робить, все, що він зараз робить, це і є війна.
До гарячої війни.
Взагалі-то дуже часто в дев'ятнадцятому сторіччі, з якого він бере цю концепцію Монро і все інше, в принципі, коли ти вставляєш такі тарифи, наступний крок – це війна.
Це війна. Це війна.
Справжня війна і тому подібне. Це тут, тут логіка абсолютна, так? І ну, він же зраховує на те, що...
Всі здадуть назад. А він ні, да.
Ну так, що, що, ну, що Китаю невигідно воювати.
Угу.
Ну тому що якщо в тебе абсолютно експортна економіка, і ти не зміг зробити економіку, яка як американська, да? Де внутрішній ринок з'їдає практично величезну кількість того, що виробляє сама Америка. Китай такої поруч нема. Вона без експорту все. Це, це, це країна там за рік, за два перетвориться невідомо що. І що саме виходячи з цього, Китай піде назад. Але знову ж таки, тоді Китай втрачає суть свого існування. Тобто він пропонує Китаю зробити самогубство, і, звичайно, Китай цього не буде робити, так?
Не буде.
Тому що глобалізація, оце все, все є те, що потрібно Китаю для того, щоб далі домінувати в, в економіці. Для цього йому потрібна Європа, і Трампу потрібна для, також для цього Європа. Для цього от, от зараз ми знаходимося в центрі от такого протистояння. А Маск і всі інші хлопці, це, я знову ж таки це теж дуже часто кажу, це революціонери, які повинні бути в, в, в такий час.